Хочете отримати максимум від штучного інтелекту? Є два секрети, які потрібно знати. Перше — це промти. Правильне формування запиту — це ключ до точних відповідей. Працює правило: яке питання, таке і відповідь. Чим чіткіше ви сформуєте свій запит, тим більше шансів, що отримаєте те, що хочете. Велика кількість пропозицій, різних курсів, де навчають писати промти — це вірна ознака попиту. Друге — це ітерації. Йдеться саме про вдосконалення відповіді від ШІ. Чим більше підходів ви знаєте, таких як просунути зворотній зв'язок, метод критика, поясни мені чому, чи скажи мені як журналіст, чи як маркетолог, тим якісніше ви отримуєте відповіді. Нещодавно G P T-чат представив два потужних оновлення, що стосуються ітерацій. G P T Preview може самостійно думати і робити ітерації. Але якщо ви хочете контролювати весь процес, режим Canvas дає неймовірну гнучкість у вдосконаленні відповідей. Якщо ви не в курсі, про що йдеться, ви можете втратити можливість додати цінність собі і своїм послугам. Вивчіть це питання. Це варто того, щоб спробувати.